I believe him to be the purest lyrical poet in the English-speaking world.
Я вважаю його найщирішим ліричним поетом англомовного світу.
Your man has a reputation for brawling behavior that brought wise mothers and the London police running.
Цей чоловік відомий зухвалою поведінкою, що завдає клопоту матері та лондонській поліції.
How do you propose to handle it?
Як плануєте діяти?
I'll improvise.
Імпровізувати. Магнетична стрічка зачіпає найглибші струни душі.
Я Ділан Томас, друг Джона Малкольма Брініна, його.
Him.
Динамічна і напружена гра Елайджі Вуда та Селіна Джонса.
I can do this, Jack. I can get him ready for America.
Я впораюся, Джеку, я підготую його до виступу.
Маю тебе про дещо попередити.
Скільки клопоту може завдати один поет?
How much trouble can one poet?
Блискучий, тонкий, неперевершений фільм. Глибоко продумана насолода від початку до кінця. Він відчуває набагато більше, і мені треба відчути все раніше до того, як він сам знайде відповідь.
Jesus, John.
Господи, Джон, що ти накоїв?
What have you done?
На основі реальних подій.
Тому ти все руйнуєш.
Пробач!
Це не таємниця, Джоне. Не святий Грааль. Це в нас перед самим носом.
Той, хто запалює зірки.
The great, the good, the kings, the czars.
Елайджа Вуд, Селін Джонс, Стівен Макінтош, Кевін Елдон, Ширлі Гендерсон та Келлі Райллі. Оригінальний саундтрек Графа Ріса.